Франція має п'ятдесят шість ядерних реакторів, які виробляють близько двох третин електроенергії в країні. Вона є також одним з найбільших покупців російського збагаченого урану для живлення цих реакторів, згідно зі звітом Лондонського аналітичного центру Королівський інститут об'єднаних служб. У ньому йдеться, що, незважаючи на заходи, направлені на розірвання економічних зв'язків з Росією, кілька західних країн все ще покладаються на російське ядерне паливо для живлення своїх реакторів.
Імпорт до Франції з Росії збагаченого урану значно зріс з початку дві тисячі двадцять другого року. Таким чином, відбулося зростання обсягу приблизно на сто вісімдесят чотири відсотки.
Французька комунальна компанія І Д Ф навіть планує створити спільне підприємство з російським державним «Росатомом» для переробки урану на заводі в Німеччині. У своєму звіті Королівський інститут об'єднаних служб також детально описує експорт російського урану до США, Німеччини та Нідерландів.
Russia is still the biggest
Росія, як і раніше, є найбільшим у світі експортером збагаченого урану. Так, у всьому світі на них припадає близько сорока чотирьох відсотків загальної потужності збагачувальних послуг.
Глобальний ентузіазм щодо ядерної енергетики впав після аварії на реакторі Фукусіма в Японії у дві тисячі одинадцятому році. Але в міру того, як країни намагаються скоротити викиди вуглецю, багато хто знову замислюється щодо використання ядерної енергетики. На засіданні Міжнародного агентства з атомної енергії минулого тижня в Брюсселі кілька лідерів закликали до реінвестування в цю галузь.
To adapt supply chains as, uh, as fast as possible.
Якнайшвидше адаптувати ланцюжки поставок, а також відключитися від російських поставок. Але нам потрібно збалансувати ситуацію. В певному сенсі, якщо ми хочемо скоротити викиди вуглецю, ми повинні переконатися, що наші атомні електростанції можуть продовжувати працювати.
Our nuclear power plants can, uh, can continue.
За оцінками Королівського інституту об'єднаних служб, у дві тисячі двадцять третьому році Росія продала збагаченого урану у всьому світі на суму два цілих сім десятих мільярда доларів. У світі йдеться, що експорт до Китаю зріс, що викликає підозри, що Пекін може імпортувати російський збагачений уран, щоб сприяти збільшенню експорту китайських поставок збагаченого урану.
sanctions need to be or any kind
Санкції або будь-які обмеження повинні бути багатосторонніми. В іншому випадку, через складність ланцюжків поставок збагаченого урану і ланцюжків поставок палива, Росія знайде найбільш крихку цеглинку в цій стіні обмежень, щоб спробувати зберегти доступ до західних ринків.
Західні країни намагаються підвищити свою ядерну самодостатність. Франція збільшує потужності зі збагачення урану на майданчику Трікастен більше ніж на тридцять відсотків, згідно зі звітами ядерної промисловості. Американська фірма Westinghouse та український «Енергоатом» розпочали виробництво ядерного палива у Швеції, яке може постачати колишні радянські реактори у Східній Європі.
В Королівському інституті об'єднаних служб кажуть, що Заходу знадобиться щонайменше два роки, щоб позбутися залежності від російського ядерного палива. Наталія Леонова, Генрі Ріджвелл, Голос Америки.